І так, що нам потрібно на олів'є? Е, яєчка, картошка, ковбаса. Це гарна ковбаса їли. Це яку ми брали ковбасу?
Лікарська така дитяча добра, да.
Лікарська, ага. І морквинка. Е, горошок, огірочки, майонез, дошка, ножик і отака <laughs> ось мисяка, щоб все помістилось. Ну, а далі вже все нарізаємо кубиками, все, коротше, до кучі змішали і почали їсти. Оце і весь, у, усе олів'є. Пробачте, рябчиків нема, які положені туди, туди. Ну, все нормально.
Туди.
І буде ковбаса замість рябчиків. Так, салат олів'є.
Все нарізали.
Ось, да, все нарізали, майонезом зверху накакуняли. І тепер все.
Саш, ну будь трошки культурніше.
Що? Да, хорошо буде. Буде культурніше.
Ну, зараз перемішаємо, подивимось, чи додати. Ми ж так дуже майонез не любимо, щоб воно плавало.
Да.
Я думаю, що буде і так добре. Попробуємо на сіль тоді.
Та добре.
Трошки.
Ну, це, власне кажучи, і все. Перемішали. Ось, хай там постоє трохи, щоб воно все там пропиталось, і буде гарний салат олів'є.